Коли треба йти до лор-хірурга або лор-лікаря, коли почали помічати, що ваш телевізор або музика робите гучніше, це помічають ваші родственники, помічають друзі. Або зараз саме важливе це воєнні, після якихось травм, вибухів, це різке падіння слуху, вони помічають одразу. В остальних випадках це дійсно після якихось захворювань, може бути вроджені вади, після середніх отитів, коли є перфорація барабанної перетинки або щось коїться з кістками внутрішнього вуха. Це можна виявити вже в клініці, так одразу не помічається, але пацієнти в основній масі помічаються дуже-дуже пізно. Я працюю з Бобровим Андрієм Леонідовичем. Він один з найкращих фахівців отохірургії в Україні.
Я лікар-отоларинголог, працюю в відділенні мікрохірургії вуха і отонейрохірургії. Вже багато років ми співпрацюємо з відділенням отоларингології клініки «Virtus», де досить успішно виконуємо операції по відновленню слуху, по хірургії хронічного гнійного середнього отиту, хірургії в ділянці скроневої кістки, отосклерозу.
За його роботою дійсно дуже цікаво спостерігати, тому що ти бачиш, як працює ювелір, але в даному випадку ювелір слуху.
Основною задачею хірургії даної області зазвичай є відновлення слуху у пацієнтів. Така вірогідність у пацієнтів з даними захворюваннями досить висока.
Одна з важливих моментів в нашій діяльності – це гарна апаратура, тому що без неї це інколи неможливо щось зробити. Коли щось не можна побачити або погана картинка, це неможливо щось робити. Апаратура в наш час є важним моментом. Яку допомогу може надати VIRTUS? Це в кожному випадку індивідуальна задача. У кожного пацієнта своя історія, свій випадок. Інколи це операція, та все буде добре, інколи це медикаментозна терапія та поддержуюча реабілітаційна якась діяльність. Бувають і комбіновані ситуації. Тимпанопластика – це операція по восстановленню барабанної перетинки своїми ж тканинами, фасцією. Вона потрібна, коли є перфорація барабанної перетинки після того чи іного випадку. Результативність цієї операції 90%.
Чому не 100? Тому що в післяопераційному періоді бувають, пацієнт захворів або щось трапилось. Це класична історія, коли після операції щось коїться не в рамках норми. Пацієнт починає чути не одразу після операції, а тільки після місяця, коли ми вже дістаємо тампони з вуха.
Звичайно, окрім того, мова йде про хірургію новоутворень в ділянці скроневої кістки, таких як гломусні пухлини, в колаборації з нейрохірургами це акустичні невриноми або вестибулярна шванома, це пухлини слухового нерву. Також ми відновлюємо функцію лицевого нерву.
Дуже цікаві випадки — це після стапедопластики, коли на операційному столі пацієнт не чує зараз і чує через хвилину. Питаєш у пацієнта: ну як? Як вам чути? Вони не можуть відповісти одразу, тому що це для організму ненормально. Тоді дуже цікаво це наблюдати.